Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» передав нагороди за перемогу в чемпіонаті України з футболу гравцям своєї команди військових з ампутованими кінцівками «Шахтар Сталеві», яка була створена у лютому 2024 року. Коли від тебе залежить багато, але, на жаль, не все на чемпіонаті Європи з футболу групі І, де виступає збірна України, вперше в історії турнірів склалася ситуація, коли всі чотири команди мають однакову кількість очок перед фінальним туром по три. Втім, найгірше становище у нашої команди, яка посідає останнє місце квартету, і в заключному поєдинку у середу 26 червня у Штутгарті на неї очікує один з грандів континентального футболу – Бельгія. На поле суперників о 19-й годині виведе англійська бригада арбітрів на чолі з 45-річним Ентоні Тейлором. На лініях йому допомагатимуть співвітчизники Гаррі Бесвік і Адам Нан. Обов'язки четвертого рефері виконуватиме швед Глен Нюберг. За систему ВАР відповідатиме англієць Стюарт Атвелл, а асистентами будуть його співвітчизники Девід Кут і німець Марко Фріц. Для того, щоб пройти далі, підопічним Сергія Реброва потрібно фінішувати третіми, втім букмекерські контори їхній вихід до плей-офф вважають найменшим серед усіх збірних квартету. Англійський Челсі не відпустить Мудрика, Борнмут Іллю Забарного, а Брентфорд Ярмолюка в Олімпійську збірну України для виступу на Олімпійських іграх в Парижі. Натомість польська Лехія відпускає Максима Хланя, а у Івана Желізка травма. По інших гравцях Українська асоціація футболу ще чекає відповіді від клубів. Натомість «Динамо Київ» готовий відпустити свого новачка Брагару та Михайленка. Участь Назара Волошина поки що під питанням. Все частіше стала з'являтися і гучніше лунати інформація про те, що спортивний клуб «Дніпро-1», який невдовзі має представляти Україну у лізі конференцій, найближчим часом наймовірніше припинить своє існування, наразі доживаючи останні дні. Черговим, хто його залишає команду, став її капітан Олександр Сваток, який підписав контракт з американським клубом «Остін», що виступає в західній конференції МЛС. На валізах сидять Когут, Леднєв, Сарапій, Рубчинський, з тих, хто наразі на контракті, Кінарейкін, Юрчук, Третьяков, Горін, Аджиєв, Ківінда. Ще двоє гравців залишилися в команді Ю-19. Подейкують, що в команди не погашені борги за січень. Чому не віддають, попри те, що гроші від продажу лідерів є, тому що немає команди згори, адже єдиний тіньовий власник не має доступу до свободи. 28-річна Євгенія Казбекова з Дніпра стала першою скелелазкою в історії України на Олімпійських іграх. На виступ у Парижі вона здобула ліцензію у скелелазінні, двоборство, болдеринг та на трудність, де змагатимуться 20 атлеток з усього світу. Інший учасник Олімпійських ігор В Парижі з Дніпра новоспечений чемпіон Європи з плавання на спині на дистанції 200 метрів Олександр Желтяков здобув на цьому турнірі в Белграді ще і бронзу у складі збірної України в естафеті 4 по 100 метрів комплексним плаванням. Ще один, хто стартуватиме в Парижі з нашого міста, Михайло Кохан, став бронзовим призером легкоатлетичного турніру найпрестижнішої серії World Continental Tour Gold Six Ірена Швенінська меморіал з метання молоту, який завершився у польському місті Бихдоці. Попереду нього поляки Павел Файдек і Войцех Новіцький. Дніпрянка Дар'я Ткачова вибрала золото на етапі Кубка Європи зі скелелазіння у дисципліні швидкість на змаганнях в німецькому місті Аусбург. 6 медалей вибороли два атлети з Дніпра на турнірі зі стрибків у воду у Австрії. 2 золоті і бронзові відзнаки у Дмитра Вишиванова. Повний комплект нагород зібрав Максим Теличко. Окрім цього, Дмитро Вишиванов був удостоєний організаторами призу за кращий стрибок змагань серед чоловіків. 13-річна вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Вавілова Дніпровської міської ради Варвара Попережай завоювала 2 золоті медалі в одиночному розряді та в парі з харків'янкою Єлизаветою Гусаренко на міжнародному турнірі Serbian Youth International Нові Сад 2024, який фінішував у місті Нові Сад, Сербія. Нагадаємо, що на початку червня Варвара Попережай виграла турнір в одиночному розряді у Чехії. Вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста допомогли збірній Дніпропетровської області посісти третє місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2007 року народження та молодших, який завершився у Луцьку. А Мілана Корнєєва, тренерка Зінаїда Гавриліна, з особистим рекордом святкувала успіх з метання спису вагою 500 грам. Тим часом ядро легкоатлетичного стадіону третьої ДЮСШОР нашого міста стало епіцентром відзначення Олімпійського дня в регіоні, який щорічно у світі святкують 23 червня, коли саме вже далекого 1894 року П'єр де Кубертен відродив і започаткував олімпійський рух сучасності та створив Міжнародний олімпійський комітет, який наразі співпав у часі з його 130-ю річницею. Ядро легкоатлетичного стадіону третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста стало епіцентром відзначення Олімпійського дня в регіоні, який щорічно у світі святкують 23 червня, коли саме вже далекого 1894 року П'єр де Кубертен відродив і започаткував олімпійський рух сучасності та створив Міжнародний олімпійський комітет, який наразі співпав у часі з його 130-ю річницею. Звітний захід став фіналом великої низки йому подібних, що протягом травня-червня проходили у всіх куточках області, у яких взяли участь понад 40 тисяч її мешканців. Нині у Дніпрі на свято запросили легенд чемпіонів і призерів Олімпійських ігор, поруч з якими в ньому взяли участь представники 19 видів спорту, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, щоб наочно продемонструвати власний вишкіл, те, що вже встигли осягнути і здобути у навчальних закладах на шляху вдосконалення майстерності, яка є запорукою досягнення успіху і нових перемог вже у недалекому майбутньому.
Я вже не перший раз приймаю участь, і дійсно війна трішечки все заповільнила. Тут я бачу, менше діток, менше присутніх, але все одно це важливо, тому що люди повинні рухатись, діти приходять, вони бачать інші види спорту, вони щось спробують, їм щось подобається, і вони починають займатися. Це здоров'я, це потрібно, це наше майбутнє.
Дуже приємно, що в такий важкий час збираються і знаходять час, і можливості зібрати всіх спортсменів тут, на цьому прекрасному стадіоні. Я з Нікополя взагалі приїхала тут, багато чого не бачила 2 роки вже, тому мені двічі приємно. А хочеться побажати нашим олімпійцям перемоги і на стадіонах, і перемоги взагалі.
Традиційно свято розпочалося з державного гімну, який пролунав над ареною і водночас став прологом дійства, на початку якого зібрання привітав голова обласної ради Микола Лукашук, після чого він, серед інших, нагородив грамотами тренерів міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл Миколу Пішехонова з бадмінтону, Юлію Губарєву з гімнастики спортивної, Сергія Гужву з легкої атлетики та решту. Заступник голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації Ірина Грицай подякувала усім за підготовку учасників прийдешніх Олімпійських ігор в Парижі, які представлятимуть там наш регіон, як і в унісон побажала успіхів юним атлетам, хто прагне потрапити туди у майбутньому.
Ми пишаємося нашими олімпійцями. Цьогоріч ми вибороли 10 ліцензій. Це потужний результат. Будемо вболівати, бажаємо їм завжди мріяти і досягати неперевершених результатів, щоб наші спортсмени прославляли нашу державу і передавали дух незламної України.
На даний момент наша збірна України готова до поїздки до Парижу. Пророблена колосальна праця. Я думаю, в таких умовах ми достигнемо всіх результатів. Слава Україні!
Далі голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк привітав та вручив сувеніри з символікою громадської організації чемпіонам Олімпійських ігор Катерині Тарасенко з веслування академічного, Олексію Череднику з футболу, срібним призерам Олімпіад в Атланті Діні Міфтахутдіновій з академічного веслування та Олені Антоновій з легкої атлетики метання диску. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала жорстока війна Росії проти України. Завершальним акордом урочистостей зазвичай стало фотографування усіх на загальну світлину на згадку про відзначення у Дніпрі 130-ї річниці відродження олімпійського руху сучасності і заснування Міжнародного олімпійського комітету. Після чого практично всі учасники своєрідної фотосесії взяли старт у символічному легкоатлетичному забігу «Передай вогонь перемоги». Його зі смолоскипом очолила олімпійська чемпіонка Катерина Тарасенко, яка після фінішу передала факел до музею спортивної слави Дніпропетровщини. Далі на гарній низці локацій розгорнулися показові виступи представників олімпійських видів спорту з дзюдо, атлетів греко-римської і вільної боротьби, на спеціальних тренажерах-концептах, що обладнані електронними датчиками, які показують час навантаження та серцебиття спортсмена, на суші веслували академіки. Поруч тріпотіли вітрила яхтсменів, попри спеку, змінивши ковзани на ролики, шайбу штовхали хокеїсти. Не відмовили спробувати себе у інших видах спорту і організатори заходу, якими спільно виступили відділення НОК України у Дніпропетровській області, обласна військова державна адміністрація і обласна рада та мерія Дніпра. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.